Повна зала глядачів, атмосфера очікування й тепла зустріч знайомих артистів на сцені. Так у Кривому Розі стартував новий ювілейний дев'яносто п'ятий театральний сезон у театрі імені Шевченка. Недільного вечора на сцені лунали світові хіти у виконанні оркестру театру, а глядачі отримали справжнє свято музики і зустрічі з улюбленими митцями. У цьому сезоні шевченківці готують одразу чотири прем'єри.
Хочу привітати наших е, любих глядачів, криворожан і гостей нашого міста з відкриттям нашого театрального сезону. І дуже очікую, що вони будуть приходити на наші прем'єри, на наші нові вистави. Наразі зараз вже готуються чотири нових вистави. Одну виставу готовлю я, це буде вистава «Казка-притча» для сімейного перегляду. Також готує наша молода режисерка Руслана Володимирівна Мусатова, готує дитячу виставу. Я гадаю, що уже взимку, на початку грудня, діточки з батьками зможуть прийти, подивитися чудову казку-мюзикл «Аліса в країні чудес». От. Також наш молодий актор і режисер Микита Блюдо готує ігрову казку для дітей. І ще готове нову прем'єру заслужена артистка України Тетяна Брисіна.
Після Нового року у трупи ще амбітніші плани – підготувати дві нові постановки. А вже у двадцять шостому році театр святкуватиме свій дев'яносто п'ятирічний ювілей, який планує відзначити великим святковим концертом. Провідний режисер театру Михайло Мельников мріє навесні представити розгорнуту виставу за творами Тараса Шевченка. Митець радіє, що колектив театру омолодився, а молодь усе частіше обирає театр як спосіб культурного відпочинку. Глядачі зізнаються, театр став для них своєрідною арт-терапією.
Наш театр обожнювала постійно, але так активно почала відвідувати вистави, напевно, з минулого року. І наші вистави люблю, і ті, хто приїжджають, теж обожнюю. Все завжди, завжди чудово, на високому рівні.
Наживо все дивитися.
Все так, так, дуже чудово. Актори, їхня гра, майстерність просто, ну, на вищому рівні. Люблю творчість дуже у усіх його, її проявах. От, і дуже вона допомагає зараз відволіктись від всіх подій наших. Дуже чудова арт-терапія, я вам скажу.
Театральна арт-терапія.
Так, так. Емоції потім надовго вистачає.
Я не змогла пропустити відкриття.
Тому що тут мій люб- любимий Володимир Колесник, який ось вже тут коло мене стоїть, і, і всі мої, і всі мої рідні криворожані, яких я дуже люблю.
Театр повністю оновив свій україномовний репертуар. Під час концерту звучали джазові та поп-композиції світових авторів, а також українські твори у виконанні солістів театру.
дев'яносто п'ятий – це також, мені здається, вона така об'ємна. І тому ми наш концерт також зробили об'ємний, різні, абсолютно різні твори. Це і класика, джазова мається на увазі, це і українська музика, і мюзикл, ну, тобто різно-різнопланові. Ви співаєте що? Я саме співаю Бернстайна е- із мюзикла. Арію таку невеличку. I Feel Pretty називається. Все ж таки ми завжди раді бачити нашого глядача, нашого слухача і на виставах, і на концертах. Ми, ми живемо цим. Театр, музика – це наше життя.
Заслужений артист України, актор і режисер Василь Короленко готує прем'єру «Приборкання норовливої» за мотивами твору Шекспіра.
Я там граю батька цих двох дівчат, яких я видаю заміж. Робота цікава, дуже цікава, ну як Шекспір може бути не цікавий. Не тільки е, можна захищати свою країну зброєю. Мистецтво – це теж зброя, тому що людині потрібно щось для душі.
Я фанатка, я дуже люблю театр.
Сегодня юбилей, девяносто пять лет, открытие театрального сезона.
Сьогодні відкриття театрального сезону. Я з друзями прийшла.
Я с друзьями пришла, я не пропускаю ни одной выс-, э, ни одного выступления, когда концерт, когда иду, идут премьеры.
Я не пропускаю жодного виступу, спектаклів, коли йдуть прем'єри. Дуже люблю наших артистів, поважаю і всім вам кажу: ходіть у театр, не сидіть вдома.
Очень люблю наших артистов.
Це просто прекрасно.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.